Атака гризунів на передовій.
Їх там тисячі. Ти їх ловиш, викидаєш, вони нові і нові.
Чим небезпечні ззовні милі створіння? Дуже мила, дружня і грайлива тваринка.
Взагалі треба пам'ятати, що туляремія – це найближчий родич чуми.
Як військові намагаються дати раду навалі мишей у бліндажах?
Гризуть БК, там, пороха там, від пострілів.
Та які засоби проти мишей найефективніші, а які ні? Факти тижня усе з'ясували. Перші кадри з засиллям мишей у бліндажах та окопах військові почали викладати в мережу ще у жовтні.
Настоящих піратів на плечі попугаїв тебе миша.
Та якщо спочатку це сприймалося з гумором, згодом стало не до жартів. Миші фактично окупували фронтову територію, знищуючи на своєму шляху буквально все: амуніцію, особисті речі військових, навіть техніку.
Вони нас з'їдять скоро.
Нашестя мишей добре ілюструє це відео з українського дрону з тепловізором, який летить на ворожі позиції. Нескінченні цятки світла внизу – це вони, гризуни. Військові нам кажуть, це справжня пошесть.
Вони поряд з нами і вдень, і вночі, псують продукти, навіть до БК добираються.
Позивний провідник з ТРО шокований, вони їдять абсолютно все. Намагання їх знищувати марні.
Намагалися ставити мишоловки і ліпучки, але це ні до чого не призводить, бо їх там тисячі. Тобто ти їх ловиш, викидаєш, вони нові і нові.
Від мишей страждають не тільки військові, але й жителі прифронтових районів. Ось одне відео з прифронтового села окупованої Луганщини. Без коментарів.
Мышиная ферма наша, ё. Щельмо. Кому выслать?
Але звідки взялося стільки мишей? Ми вирішили з'ясувати це на прикладі звичайної хатньої миші. На перший погляд, нічого страшного. Перший раз тримаю у руках живу хатню мишу. Насправді дуже мила, дружня і грайлива тваринка, доволі проста. Її розводять як декоративну. Здавалося б, ну чим вона може бути небезпечна для людини? Тим паче їсть мало, особливого догляду не потребує. Проблема лише у кількості таких милих звірят. Миша досягає статевої зрілості вже через місяць після народження. Через місяць. Тобто парочка ось таких хатніх мишей може привести десь 8-9 нових молодих мишенят. Через місяць вони теж стануть зрілі, почнуть розмножуватись. Тобто буквально за кілька місяців з двох отаких мишей може вийти кілька сотень. Це звичайна геометрична прогресія.
Питання, чому ж їх так багато саме зараз? Зоолог Ігор Загороднюк досліджує мишей все життя. Каже, точно така ситуація була після початку війни у 2014-2016 роках. По-перше, це тепла осінь, по-друге, від війни в прифронтовій зоні розбіглися вороги мишей, тхори, лисиці і сови.
По-третє, в багатьох місцях був неприбраний врожай, і не тільки минулого року, але й пересів пішов того, що не прибрали посіяного перед війною. І, відповідно, озимина та зійшла, вона сама посіялася, і ми маємо дуже великі кормові здатності екосистем, агроценозів колишніх до прогодівлі такої кількості гризунів.
Як наслідок, на мишей ніхто не полює, вони можуть їсти і множитися безконтрольно. На відео це виглядає доволі потішно та захисникам не до сміху, адже навала гризунів призводить до проблем з боєздатністю.
Шкоду наносять, їдять і амуніцію вони гризуть, гризуть БК, там, пороха там, від пострілів, там, де є, може, знаєте, тротіла. І ще так цікаво, що вони їдять, поруч помирають, а все одно їдять. На РПГ є порох, накручується. І ось вони прогризають його, їдять, і дохнуть, і їдять, дохнуть.
Та не лише цим небезпечні гризуни. Вони можуть викликати серйозні захворювання у військових, каже Ігор Загороднюк.
Туляремія і лептоспіроз – дві основні інфекції. А треба розуміти, що лептоспірозу ще багато видів, серогруп і так далі. Ну, порядка 10-15 в Україні.
Для обох хвороб характерні дуже висока температура до 40 градусів, набряки і слабкість. При лептоспірозі можливі проблеми з жовчним міхуром та нирками. А туляремія – це взагалі хвороба з тієї ж родини, що і чума, яка колись викосила третину населення Європи і передавалася саме через гризунів.
Набрякають лімфатичні вузли, пахові, підпахвинні і так далі. Можуть підщелепні набухати так само. Великі можуть бути такі, як грецькі горіхи розміром. Вони болять. Так звана бубонна форма.
Але який же вихід, що робити, аби уникнути хвороби? У жодному разі не контактувати з мишами. Якщо так вже сталося, одразу вимити руки. Важливо також не викидати сміття поряд з позицією, щоб не приманювати нових гризунів. Уникати кульків, бо миші їх прогризають. Ховати продукти в металеві або тверді пластикові бокси, бо миша може лишати сечові мітки на них, передаючи збудники хвороби. Звісно, за можливості позбуватися самих шкідників. От тільки як? Військові кажуть, ніщо не допомагає.
На яд вони не реагують, тому що їх, ну, сотні, розумієте. Мишеловки от ці з ліпучками теж не допомагають, вона отак повністю обліплена, от що нема жодного просвіту. Ти її викидаєш, ну, через годину така ж сама.
Не допомагає і хвалений в рекламі ультразвук.
Ну, він не дуже ефективний. Да, у нас є там пристрій за 2000 купляли, але Не працює так, як рекламують його. Боремося, зачасту боремось ще в рукопашку з ними, або як військові стріляємо там з пневматичної зброї.
Однак робити цього, запевняє зоолог, категорично не можна, бо кров мишей або їх виділення можуть забруднити бліндаж, потрапити на шкіру. Ловити їх радить в саморобні механічні пристрої, які військові часто роблять з пляшок, або ж використовувати природних ворогів – котів. Хвостаті не просто створені для того, щоб знищувати мишей, а й можуть просто відлякувати їх. Ось такий 3-кілограмовий хижак може допомогти вирішити проблему з мишами, але проблема в тому, що, по-перше, за котами потрібен догляд, вночі вони шумлять, а по-друге, ось ця вусата за день може з'їсти максимум 6-7 мишей, і це її максимальна потужність, не кожен день вона так полюватиме. А коли навколо тебе сотні гризунів, то вона просто не впорається. Да, вусата? Втім, вчені кажуть, що таке явище тимчасове. Зараз гризуни намагаються знайти тепло і шукають його в бліндажах та сараях, але як тільки вдарять морози, їх кількість зменшиться. До того ж, в прифронтову зону повертаються потроху вороги мишей – тхори, горностаї, їжаки. Це має послабити навали гризунів вже за кілька тижнів. Навали гризунів – це, звісно, дуже неприємно. Але треба пам'ятати, що це тимчасове явище. Пройде кілька місяців і природа сама відновить баланс. Сергій Косташ, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.